Неспішно, крок за кроком, минають пори року. Одна пора проходить, інша вслід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь процвіта. Ось так із року в рік мина часу потік.
Добрий день вам, діти!
Добрий день,
Добрий день вам, дівчата!
Добрий день і вам, шановні! Ну, вам весну закликати, бо щось вона забарилася.
Благослови, мати, весну закликати. Весну закликати, зиму проводжати.
Зимонька в возочку, літечко в човночку.
Благословляю вас, діти, весну закликати, зиму проваджати, з водою свяченою, із жайвором пташкою, з хлібом сіллю та з добром у серці. Стеліть, дівчата, полотно. Швиденько.
Весна, весна, весняночко! Візьми полотно на обнову.
Та подаруй нам щедрий врожай у полі.
Принеси мир в Україну.
Здоров'я, добро та злагоду в нашій оселі!
Ой, дівчата, весела веснянка далеко лунає.
Бурхлива річка вже кригу ламає.
Сніги розтопились, злилися струмками.
Земля молодіє, вже вкриється скоро квітками.
А щоб здоров'я й сили на цілий рік мати, ну моряк зелененький топтати.
Всі знайшли ряст.
Починаємо. Починаємо, дівчата.
І топчем,
Топчем, топчем, ряс, ряс, бо здоров'я дасть, дасть, і ще будемо топтати, щоб і на той рік діждати.
У мене ще є!
І топчем, топчем, ряс, ряс, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще будемо топтати, щоб і на той рік діждати.
А у мене ще є!
Топчем, топчем, ряс, ряс, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще будемо топтати, щоб і на той рік діждати.
Заспіваємо веснянки
Всіма голосами!
Так, щоб наші голосочки було чути.
Було чути аж під небесами!
Гей, виходьмо на травичку, граємося! Гей, виходьмо на травичку в добрий час!
Нема таких співаночок, як у нас!
Дівчатка, а ви знаєте, що ще наші прапрабабусі започатковували весняні хороводи подоляночкою?
А де ж наша подоляночка? А ось вона.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
А дівчатка, а давайте ми ще, як наші пращури, та закличемо ще весняне сонечко, щоб воно світило та щоб краще гріло.
А давайте! Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине
Зіллячко на наше подвір'ячко, на маленькі діточки, на весняні квіточки, тут вони граються, тебе дожидаються.
Засвітило весняне сонечко!
Сонечко пригріло, пора хліборобам у поле виходити, сіяти, орати, щоб врожаї гарні збирати. То давайте ж, діти, закличемо ще й дощик на поля, щоб високі врожаї нам родила земля.
Вийди, вийди, дощику, зварим тобі борщику, подерев'янім горщику, вийди, іди, дощику.
Поставимо на горі, щоб не з'їли комарі,
Поставимо у кутку
на зеленім прутику.
Ану, шукайте прутика.
Іди, іди на поля, щоб родила нам земля, щоб було доволі в коморі стоболі.
Дай нам, Боже, дощику аж три ложечки,
Щоб родило житечко і пшеничка.
Діти, бачимо, що ви вже всі живете весною. Ось і пташечки скоро прилетять, на крилах тепло принесуть.
А нам бабуся казала, що перші благовісники весни – це жайворонки. Їх Господь висилає на свято Обретіння.
Так, коли з полів ще навіть сніг не зійшов.
А чого ж так рано? А в Україні кажуть, що птахи повитра- повертаються до гнізда, діти до хліба, а господарі до плуга.
Ось і ми вам жайворонків напекли. Тож беріть, дітки. Оце обрядове печиво. Закликайте пташок, водіть хороводи, співайте веснянки, і весна обов'язково прийде до нас.
Я живу у дивній країні, бо в цій країні усі люди схожі на якийсь фрукт або овоч. Отож мене звуть Цибуліна, я ж син Цибулона і маю сім братів: Цибулетто, Цибулоча, Цибулуча та інші з подібними іменами, найкращими цибуліні родині.
Це, це село має привести правити країну, сам принц Лимон. Якби не постраждав від запаху цибулі, принців ніс. Що скаже принц, коли почує, як покинув я тут цибулі? Треба їх напекти, готувати оприскувачі святому папу та найкраще троянду води.
Дякую вам, любі піддані, що ви так штовхаєтеся, щоб на мене подивитися. Тож штовхайтеся, штовхайтеся дужче.
Штовханина стала такою, що старий Цибулона не втримався і наступив простісінько на ногу самому принцу Лимону.
І нещасного Цибулона закували в кайдани. Ото добре, що його скрутили, адже він хотів вдарити його світлість кінжалом. Та зовсім ні, у нього в кишені був кулемет.
Бути цього не може, Цибуліно! Твого татуся засудили до тюремного ув'язнення.
Не тільки на все життя, а й після смерті.
Бідний Цибулона.
З того часу, як країною почав правити принц Лимон, всі вбивці та грабіжники служать при ньому, а чесні громадяни сидять у в'язниці. Отож прийшов час визволити тата.
Як відомо, в'язниця доводиться до листя графи Черешні, які володіють не тільки замком, а й всім селом, землями і навіть повітрям.
Я, сеньор Помідор, главний управляючий і дворецький замку Черешень, оголошую селянам новий наказ. З того часу, як ми не повишали налог на повітря, ви стали багато дихати. Тому ми повинні бути також і власниками дощу. Отже, ми вимагаємо, щоб усі селяни платили по сто лір за звичайний дощ, по двісті лір за дощ з громом і блискавкою, по триста лір за снігопад і по чотириста лір за кожен градобій.
Хіба це справедливо брати податок за кожен градобій? Я розумію, що дощ і снігопад приносять полям користь, але градобій сам по собі є лихом для селян, і за це треба брати найбільший податок.
Я ще не все сказав. Ухвалено також, що платили за росу, іній, туман і всі інші види вологи.
Шахрай!
Негідник!
Хто це сказав? Що за бунтарські розмови? Звідки ти взявся? І що ти тут робиш?
Я вивчаю негідників, ваша милость. Ось тепер бачу справжнього негідника.
Так, в цьому селі багато негідників. А якщо ти знаєш ще одного, скажи мені його.
Зараз, ваша милосте. Ось, дивіться добре, ваша милосте.
Та ти просто-напросто Глузуєш з мене? Ось тобі, ось тобі. Зі мною ще такого не траплялось. Що ж, голодранцю, ти дорого заплатиш за мої гіркі сльози.
Не нервуйте, сеньоре Помідоре, бо від нервів, кажуть, вітаміни псуйте.
Як же проникнути до обійстя графині? Так, де знаходиться ключ від в'язниці? Я думаю, нам допоможе полуничка. Служниця в цьому замку. То біжимо! Дивись, тут написано входити заборонено. Цей напис для сільських дітей, щоб вони не бігали до парку. А тут виходити заборонено. А цей напис для вишеньки, щоб він не бігав до сільських дітей бігати гратися.
Хіба ж можна, щоб хлопчик графського роду сидів за одною партою з селянськими дітьми? Ніколи.
Парта сільської школи не гідна, щоб до неї торкались навіть штанці графського сина, тільки домашні вчителі.
Зараз же йдіть вчити уроки.
То я вже їх вивчив. То вчіть нові, вчіть на пам'ять. Я прочитав усі книжки, які я в замку і думаю.
Ви надто багато думаєте і від цього тільки хворієте. Графе, переставайте думати. Негайно.
Це зайві витрати на лікування. Моя голова завжди щось думає.
Графе Вишенько, графе Вишенько.
Добрий день, сеньора. Не маю честі вас знати, але залюбки познайомлюсь.
Я Цибуліна. А я Редісочка.
Приємно познайомитись, сеньор Цибуліна. Приємно познайомитись, сеньоріта.
Ти зможеш допомогти нам визволити наших друзів з замку?
Тепер ваші друзі це і мої друзі. Чим я можу вам допомогти?
Треба дізнатися, де сеньор Помідор ховає ключі від в'язниці.
Та я сам бачив, що він тримає у панчохах, але він не спить у панчохах.
Сеньор Помідор дуже полюбляє шоколадний торт. От я й спробую його приспати. Підсиплю у торт снодійного, а ви заберете ключі.
Сеньоре графе! Сеньоре графе!
Друзі мої, тікайте! Мені він нічого не зробить. До побачення!
Побачення.
Ось і діждали ми покрови. В Україні це велике релігійне, національне і народне свято. Бо Покрова Божа Мати покровителька всієї України. І коли просиш у матінки Божої заступництва добрим серцем, То матимеш його.
А можна ми попросимо до святої покровительки?
Так, звісно.
Ой, покрови, покровенько, просять тебе діти, щоб зуміла в любих мов нас теплом зігріти. Покрий, покрий Україну листом, білим снігом, покрий, покрий Україну своїм оберігом.
Сьогодні, Божа Мати, все велике свято, усю надію нашу на тебе покладаємо. Збережи під покровом своїм нас усіх.
Дівчата, а я особливо чекала на покрову.
І я чекала, Бо покрова покривала траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат
І я чекала.
Шлюбним вінцем. Ану, зізнавайтесь, хто ходив сьогодні до церкви і молився до святої покровительки, аби вийти заміж?
Я молилася. Я, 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 так як бабуся навчила. Святая покровонько, покрий мою головоньку. Оце осінню, хоч і драною хустиною, аби з хорошою людиною.
І я молилася, свята мати покровонька, покрий землю сніжком, а мене молоду добром.
А ви, хлопці, з чим прийшли на свято Покрови?
А ми принесли підкову! Бо задля щастя, яке приносить покрова, на двері в хату прибивали підкову.
Золота підкова на дверях прибита, щастя козаченькам, хай вона несе.
Щоб носили коні,
щоб дзвеніла зброя.
У сім'ї до ладу, щоб було усе.
Хай наша громада щастям буде повна, хай у всі домівки сонце загляда.
Приб'ємо підкову на козацьке щастя.
Хай всіх боронить покрова свята.
Пречиста мати засіває,
а покрова збирає. Покрова гріє не теплом,
а ціпом.
А також не забувайте, що до покрови думай про пашу корови.
А ще знаєте, з цього самого дня завершились молодіжні вулиці, і законні права набирають
Вечорниці!
Дівчата, а хто з вас знає, як називались перші вечорниці?
Засідки гребня!
Ось погляньте, якого гребня.
Ой, які гребні!
Дівчатка, ставайте з нами в хоровод.
Ой, ти гребінь, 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 гребеню густенький, начеши нам гребінь вовни на хустки біленькі, начеши нам гребінь вовни на хустки біленькі, начеши нам гребінь льону, на сорочки рушники, так щоб скрині були повні. Завертались парубки!
Ой, а давайте гребінь заквітчаємо, квітками, стрічками прикрасимо.
Давайте.
Щоб наш гребінь був красивий, щоб він любий був нам милий.
Щоб ніколи не ламався і завжди нам посміхався.
Щоб наш гребінь був завзятий і ниток було багато.
Конопель напрядемо і всі заміж підемо.
Будем гребінь зберігати, будем гребінь поважати.
Будем добре працювати, на весілля гаптувати. Будем добре працювати, на весілля гаптувати.
Ой, занесу його в хату.
Осінь! Може, за самою калиною, чи за восьмим дубом, а може ще й далі. Жила у привітному лісі білочка, на вигляд звичайна, як інші, з гладеньким хутром, пишнохвоста, але ім'я мала якесь дивне, знайде вередунка.
Бо колись таки я й знайшла свого тата та маму, а вередунка горіхи маленькі.
Прошу, мала жабка, ось тобі більше горішків.
У дуплі мені тісно, нехай інші білченята вийдуть на прогулянку.
Діти, діти, пора на прогулянку, вчиться плигати з гілки на гілку.
Дядю стукає по стовбуру, дуже голосно.
І сіди, дятел, на іншому дереві знайдеш собі сніданок. Там собі і стукай.
У знайденої думки замакрикалось в голові. Вона вирішила, що все має діятися так, як вона хотітиме. І не тільки дуплі, а й скрізь. Чому на вершині стільки листя? Нехай воно впаде, бо я не бачу горішків. Я тут подивлю. Нехай вони, нехай хмара не лінується, та й вир'є мені дощику. А я якраз збиралась поплакати. От зараз поплачу, а потім погуляю. Чому це в лісі стільки птахів? Час вирушати за вирію. Я тут володарюю, нехай виростуть весняні квіти. Негайно, я наказую. Ой-ой-ой-ой.
Припини галас, вередунку,
Зараз у літо дарує осінь, і ти не можеш їй наказувати. Краще повертайся додому, поки тебе не осипнув перший морозець. Гаразд. Я можу наказувати кожному, отже і собі. А ви вмієте наказувати собі?
Зима – це час хвороб, читання та подарунків. Батьки так і не вирішили між собою, чи можна мені ставити гірчичники. Словом, гарячий чай з малиною батьки вважають досить лікувальним, коли в мене зимова застуда. В такі дні я залишаюсь вдома та їм і п'ю солодке. Окрема історія з подарунками. Я вже знаю, що їх мені дарують батьки, але подарунки від того не гірші. Листа Миколаю пишу досі, але вже для батьків. Знаю, що хтось з однокласників ще пише листа до Діда Мороза. Здається, батьки поки теж не вирішили з цими носіями подарунків. Тому мені щастить. Батьки дарували дев'ятнадцятого грудня, а тепер ще шостого грудня. Бабуся з дідусем першого січня, а хрещена на Різдво. О, згадую, як ми святкували Різдво торік. Тато приготував смачну буженину, мама наліпила улюблені вареники, бабуся зробила пиріжків, а дідусь свій фірмовий Наполеон. Але щойно ми сіли за стіл, почали дзвонити колядники. Дідусь щороку бурчить, що шостого січня ще рано ходити колядувати, а бабуся бурчить на дідуся та швидко несе цукерки. А батьки традиційно не можуть розібратись, тому в суперечці бабусі, бабусі й дідуся мовчать та не підтримують жодної сторони. Я собі думаю, що гарні колядки звучать будь-коли. Мені подобається мугикати щедрик навіть у якийсь літній день, якщо є настрій. Чи це щедрівка, а не колядка? Знову заплуталась. Цілий вечір ми слухали колядки, хоча траплялась і халтура, скоромовки. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Я чула і кращі колядки. Отож, цього року Миколай приходив двічі. І Різдво обов'язково прийде з подарунками під ялинку.
Як добре, Степане, що ми до Різдва заздалегідь почали готуватися. В коморі є все, бо ти в мене гарний господар.
Та й ти в мене, господиня, теж хороша.
А зараз потрібно побільше всього поставити на стіл, бо вже скоро й вранішні колядники прийдуть.
А там під обід вже й родинонька наша почне збиратися.
Так, так.
Катре, Марійко, де вона?
Ідіть, святковий стіл потрібно накривати.
О, яке ж це пахуче!
Так і хочеться чим швидше поласувати.
Ще наїмося за різдвяні свята.
Ой, нарешті закінчив довготривалий Пилипівський піст. І так повеселитись хочеться.
Як добре, що цього року на Різдво сніг випав. Ну ви подивіться ж навколо, справжня зимова казка.
То врожай на яблука.
Не дивниця, що на Різдво метелиця.
Гарна погода для колядування.
Тату, а благословіть мене колядувати.
Благословляю, синку. Біжи, колядуй. Бо сьогодні ж першими поласниками мають бути саме хлопчики.
Бо саме вони своїми колядками Господу прославляють і зичать їй щастя й добробуту.
Так, так.
То нехай спочатку нам заколядують.
Заколядуй.
Звісно, заколядую, я ж таки хотів. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте батьку п'ятака. Святим Різдвом будьте здорові, дайте гривні паперові, не давайте копійки, бо діряві кишеньки.
Ай, молодець.
Молодець!
Йой, синку, та який ти в нас добрий колядник. Ну біжи, заколядуй сусідам, до дядька Пилипа зайди, та сіткою горпиною запроси, та до нас на гостину додому. Ну, біжи, біжи, колядуй.
Біжи, синочок, біжи.
А хлопці та дівчата збираються колядувати під вечір.
От як вони прийдуть до нас колядувати, тоді ми разом з ними підемо.
Так.
Піде.
Зараз, донечки, давайте побільше всього наставимо на стіл. Калач давай. Кутю не забудемо. Узвар. Узвар і кутю.
Давай,
Багато колядників до нас прийдуть.
Мамо, тато, до нас коляднички йдуть.
Відчиняйте двері, запросіть в оселю. Ми несемо вам новину веселу.
Проходьте, проходьте, просимо.
Як багато колядників до нас завітало! Яке щастя!
Та як з рукавички йдуть і йдуть, та й кінця краю не
Які гарні всі.
Христос народився!
Славімо Його!
За прадавнім звичаєм це велике свято. Благословіть, пане господарю, коляду співати.
Благословляю. Любі дітки, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Добрі маємо новини для старого й дитини. Світ наш нині звеселився, бо син Божий народився.
Я прийшов до вас сказати, що у Віфлеємі Христос народився. Він Спаситель світу, і над Віфлеємом засяяла зоря золотая, що віщує щастя людству.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні. Пресвятая Діва Мати, що Ісуса породила, сина в ясла укладала, щось тихесенько співала. Ніжним світлом і теплом сповнилось усе кругом.
Скільки там людей зібралось, славлять диво те, що сталось, і багаті, і убогі, і каліки, і здорові вірять, що святую силу мале дитя воплотило.
Славте Богу! Хай Віднині буде злагода в родині, хай вам світить світло Боже, що живе у вас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях. Слава Богу Христу!
Слава Богу Христу! Рожденному слава! На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва.
Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого.
Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого.